Пропонуємо вам відеоінструкцію до антипотоп системи Tervix ProLine ZigBee Water Stop. Це сучасна система для віддаленого виявлення та запобігання затоплення. Вона працює по енергоефективному протоколу передачі даних ZigBee. Датчики можуть працювати на одній батарейці до 2 років. Після налаштування система буде працювати автономно і не залежати від наявності сигналу Wi-Fi чи мережі інтернет. Існує два комплекти даної системи – великий та маленький. Великий комплект включає в себе один контролер мережі ZigBee, два датчики потопу, два розумних реле і два нормально відкритих двоходових кульових клапанів із сервоприводами. Маленький комплект складається з одного контролера мережі ZigBee, двох датчиків потопу, одного реле і одного нормально відкритого двоходового кульового клапана з сервоприводом. Також зазначимо, що існує два види клапанів, які трішки відрізняються за технічними характеристиками. Вони мають різні матеріали корпусу. Клапан ORC2 – нержавіюча сталь, ORC – латунь. Клапан ORC2 має більший крутний момент і буде відкриватися і закриватися швидше, ніж ORC. Кожен клапан розрахований на одну з трьох можливих товщин труби: 1 дюйм 25 мм, 3/4 дюйма 20 мм або 1/2 дюйма 15 мм. Контролер мережі ZigBee повинен бути в зоні з хорошим сигналом Wi-Fi мережі, а реле та датчики потопу повинні бути в зоні дії мережі ZigBee. Реле з'єднується з клапаном за допомогою дротів відповідно до схеми в інструкції на реле, а саме воно кріпиться до поверхні через два отвори в корпусі. Датчики потопу приєднуються до мережі ZigBee через мобільний додаток, про що мова піде пізніше. Самі датчики після налаштування необхідно розмістити в місцях, куди вода при потопі потече в першу чергу. Після кожного спрацювання датчика необхідно забезпечити його деактивацію, усунувши воду між його контактами, інакше вам не вдасться відкрити клапан. Також не варто відкривати клапан вручну, поки на ньому присутнє живлення. Це може вивести його з ладу. Зазначимо, що клапан є нормально відкритим. Тобто при відсутності живлення на чорному проводі він буде відкритим. Підключення до додатку Tervix. Якщо ви ще не користувалися додатком Tervix, то необхідно встановити його, відсканувавши QR-код, або знайти самостійно в Apple Store або Google Play. Потім створити аккаунт. Для підключення усіх пристроїв необхідно спочатку підключити контролер мережі ZigBee Gateway. Для цього натискаємо на плюсик у правому верхньому кутку «Додати пристрій». В групі «Шлюзи та контролери» обираємо наш контролер. Підключаємося смартфоном до Wi-Fi мережі з частотою 2,4 ГГц. Дотримуємося інструкції на екрані. Після підключення контролера мережі ZigBee можна підключати реле та датчики.
Серед доданих пристроїв обираємо контролер мережі ZigBee. При подачі живлення на реле воно відразу перейде в режим підключення, а синій індикатор почне миготіти. Якщо цього не сталося, затискаємо кнопку на корпусі реле на 10-15 секунд, і індикатор повинен почати миготіти. Після цього в мобільному додатку натискаємо кнопку «Додати пристрій» і підтверджуємо миготіння. Через декілька секунд має встановитися з'єднання. Перед підключенням датчика потопу відкрийте кришку та зніміть захисну наклейку з батарейки. Затискаємо кнопку на корпусі датчика на 5-10 секунд, на ньому має почати миготіти зелений індикатор. Після цього так само в додатку обираємо контролер мережі ZigBee, натискаємо «Додати пристрій» і підтверджуємо миготіння. Створення смарт-сценаріїв. Щоб система спрацювала при виявленні потопу, необхідно налаштувати смарт-сценарій. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку «Створити сценарій». Обираємо пункт при зміні статусу пристрою. Далі обираємо датчик потопу, статус виявлення витоку води, сигнал витоку води. Аналогічно можна додати в умови другий датчик потопу і налаштувати спрацювання сценарію при затопленні будь-якого з датчиків. Для цього необхідно в умовах встановити перемикач на спрацювання при виконанні будь-якої з умов. Далі налаштовуємо дії, що будуть виконуватись. Натискаємо на плюсик, обираємо пункт «Запустити пристрій», обираємо ZigBee реле «Включити». Зберігаємо і активуємо сценарій. Щоб відновити подачу води після усунення потопу, необхідно вимкнути реле. Це можна зробити кнопкою на самому реле, або, наприклад, створити миттєвий сценарій, який буде вимикати клапан при усуненні потопу, тобто при усуненні води між контактами датчика. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку «Створити сценарій». Обираємо пункт «Миттєвий сценарій». Налаштовуємо дії. Обираємо пункт «Запустити сценарій», ZigBee реле «Виключити». Зберігаємо й активуємо сценарій. Окрім того, бажано регулярно задіювати клапан, щоб запобігти його залипанню. Для цього можна створити додатковий сценарій, який буде спрацьовувати, коли вода не використовується. Наприклад, щонеділі о 2 ранку. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку, обираємо пункт «Графік». Далі виставляємо час і ще додатково натискаємо на «Повторити». Обираємо неділю і переходимо далі. Налаштовуємо дії. Обираємо пункт «Запустити пристрій». Серед пристроїв обираємо реле «Переключити». Додамо затримку на 2 хвилини. Обираємо пункт «Відкласти дію», виставляємо 2 хвилини і ще раз переключаємо реле. Обираємо пункт «Запустити пристрій». Серед пристроїв обираємо реле «Переключити». Зберігаємо і активуємо сценарій. Тест. Для перевірки роботи ми зімітуємо затоплення одного з датчиків. При потраплянні води між контактами датчику потопу він подає сигнал, який активує смарт-сценарій. Після цього реле вмикається і закриває клапан подачі води. Дістанемо датчик з води і усунемо воду. Активуємо миттєвий сценарій на відновлення подачі води. Реле вимикається і сервопривід відкриває клапан.
Висновок. Tervix ProLine ZigBee Water Stop – це розумна система, що допоможе застрахувати ваше майно від витоку води в непередбачених випадках. На відновлення подачі води. Реле вимикається і сервопривід відкриває клапан. Висновок. Tervix ProLine ZigBee Water Stop – це розумна система, що допоможе застрахувати ваше майно від витоку води в непередбачених випадках.